Венера в жовтні змінить знак і також зайде в знак свого ослаблення. Получається, що у нас дві планети буде в падінні, називається в астрології, в падінні, в знакі дебіляції. Екзальтація – це коли планета знаходиться в найкращому для себе положенні, де їй дуже добре, де вона може себе гарно проявляти, а дебіляція, знак падіння – це протилежна така сторона, де навпаки планеті дуже некомфортно, дуже погано, вона знаходиться в дуже поганому для себе знакі і не може нам давати свою якусь енергію. От як знаку Сонця в Терезах некомфортно, бо Сонце – це лідерська планета, впевнена, центральна, царська, Сонце сильне в Овні, а в знакі напроти, в Терезах, в такому знакі, який постійно сумнівається, якому важко щось там вирішувати, то Сонцю некомфортно, бо це не його енергія. І так само Венера. От коли вона перейде навпаки в знак Діви, Сонце звідти вийде, а Венера туди перейде 9 жовтня і буде там до 2 листопада. Зараз у нас і так до 9 жовтня Венера в негативному з'єднанні з тіньовою планетою Кету в Леві стоїть. На неї вже йде не дуже хороший вплив, такий, ну, не самий поганий, та, тут ще можна щось робити, але якийсь іде вплив з минулого. Якісь моменти не пропрацьовані по показникам Венери, все, що стосується краси, кохання, романтики, можуть повертатися, нагадувати про себе. Да? Але от коли вона перейде з 9 жовтня в знак Діви, то це гірше положення для неї, тому що там вона дуже ослаблена буде. А коли Венера ослаблена, я давно не проводила прямі ефіри, відео не знімала, тому у мене язик заплітається. У мене є курс по Венері, де ми детально розбираємо Венеру, її енергію, її вплив, гармонізуємо її. Цей курс про кохання, красу та жіночність. Ви завжди можете туди приєднатися. Там я обов'язково буду нагадувати, що Венера ослаблена, що можна і що не можна робити в цей період. Так як ви можете логічно подумати, що так як Венера відповідає за кохання, любов, красу, то бажано в цей період, коли вона буде ослаблена, нічого важливого не робити в цих сферах. Так? Наприклад, стосунки, які почнуться у людей, коли ослаблена Венера, це може негативно сказуватись, тому що Венера не буде давати цієї енергії. Наприклад, якщо Ви з кимось познайомитеся в період з 9 по 10, з 9 жовтня по 2 листопада, якщо у вас почнуться нові стосунки, то більша вірогідність тому, що фінал цих стосунків буде негативним, тому що якщо построїти натальну карту, наприклад, на день зустрічі вашої, знайомства, початку відносин, то буде видно, що в цій натальній карті буде ослаблена Венера в найгіршому для себе положенні. А так як Венера відповідає за кохання, романтику, красу, творчість і так далі, то це вже буде негативний давати відтінок на відносини. Тому перша така рекомендація в цей період не планувати якихось серйозних починань в плані особистого життя. Також Венера відповідає за автомобілі. Мабуть, про це я детальніше буду писати пост. Про всі транзити я буду писати пости обов'язково і нагадувати вам більш детальніше, що можна, що не можна. Сьогодні у нас більш загальний такий прогноз на жовтень, але хочу вам сказати, що Венера відповідає за автомобілі, тому в період ослабленої Венери краще не купувати автомобілі. На жаль, люди інколи це роблять і потім або з цими машинами щось не те трапляється, чи вони ламаються, чи ще щось. Тому дуже небажано. Наприклад, коли до мене звертаються для того, щоб підібрати дату для покупки автомобіля, я ніколи не назначаю дату на той період, коли Венера, вона поражена, та вона ослаблена, їй некомфортно, а вона відповідає за автомобілі. Тому, до речі, ще так як Венера відповідає за красу, то ніяких таких нових маніпуляцій екстремальних з обличчям краще не робити. Гармонізувати треба Венеру, треба намагатися бути красивою, жіночною, гарно виглядати. Але я не раджу купувати собі якісь дорогі красиві речі в цей період, тому що Венера, яка за всю цю енергію відповідає, ослаблена, потім вони можуть перестати подобатись або розчарувати, або ще щось. Прикраси також ні. Краще по-іншому гармонізувати Венеру та в Діві. Вона більш стане такою серйозною. Венера, вона відповідає за любов, красу, вона любить свята, насолоду, а тут вона буде стояти довго в знакі, який дуже серйозний, зрозуміло, чому їй там некомфортно. Але це прекрасний шанс також, щоб навести, опять же, порядок скрізь, і в домі, і в телефоні, і в фінансах, і в здоров'ї. На це треба направляти свою увагу. Творчі люди іноді в такий період у них буде знижуватись якийсь такий порив Буде знижуватись ресурс, творчі задатки будуть на деякий час знижуватись або змінюватись. Намагайтеся в цей період менше критикувати близьких, проявляйте більше служіння, тому що знак Діви відповідає за служіння, намагайтеся щось робити хороше для інших людей, допомагати комусь. Буде також опозиція весь цей час, поки Венера буде в Діві, опозиція Венери і Сатурна, вони будуть стояти один навпроти одного, і це негативний вплив, коли Сатурн впливає на Венеру, хоч це і дружні планети, так? Але, знову ж таки, Сатурн дуже серйозний. Венера і так буде в Діві, та ще й під впливом дуже серйозного Сатурна, планети, яка відповідає за дисципліну, за кармічні уроки. Він буде додавати напругу, Сатурн буде контролювати Венеру. Нам буде важко розслабитися. Тому ви себе розумієте в цей період, якщо от з вами щось не так, заплануйте собі якийсь масаж, буде дуже добре. Наводьте порядок, очищуйте простір, викидуйте непотрібні речі, віддавайте їх комусь, піклуйтесь про своє здоров'я. Але якщо ви будете собі менше подобатись в цей період, це нормально, в цей час, коли Венера в Діві. Також зробіть краще якісь процедури для волосся до того, як Венера стане ослабленою, але або вже перечекайте, поки вона вийде із знаку свого ослаблення. До речі, вже можна замовляти прогноз на рік на 2026 рік ще по старій ціні. Ще на протязі місяця можна буде замовляти по старій ціні, і там я обов'язково виписую всі ослаблені дні по лунним транзитам, ваші індивідуальні, на рік. Також проговорю важливу інформацію по вашій натальній карті, по вашим планетарним періодам, підперіодам, по вашим транзитам і по вашій годовій річній карті, яка називається Соляр в західній астрології, а в ведичній називається Варшапхала. І комбінація цих всіх знань на ваш рік ви отримуєте і знаєте, як вам діяти, коли на вас що впливає, що гармонізувати, коли що треба робити, не робити. Це дуже-дуже корисна інформація. Я вже консультую більше 8 років, і у мене є постійні клієнти, які кожного року собі замовляють, навіть учениці, деякі досі у мене замовляють індивідуальний прогноз на рік. І це як навігатор, це карта, яка допомагає бути там, де треба. Дуже дає підказку. Зрозуміло, що ви самі приймаєте рішення, ви самі впливаєте на свою долю, тому що кожного дня ви живете і У вас є вибір кожного дня, і ви формуєте вже кожного дня свою карму. Тому ви також впливаєте, але такі підказки астрологічні, не загальна астрологія, не журнальна, не по вашому знаку, по якому ви звикли з дитинства, це зовсім зовсім інше. Тому іноді багато людей кажуть, що вони не вірять в якусь там, вірити, до речі, і не треба, просто цікавитись, дізнаватись, да, те, що може вам в житті допомогти, чому б і ні, це як інструмент використовувати. Іноді люди якби цим не цікавляться або вважають, що це несерйозно, тому що вони не бачать відповідальності своїм знаком, до якого вони звикли. І вони не знають, що насправді на них впливають зовсім інші знаки зодіаку. І у них індивідуальна натальна карта, яка дає дуже-дуже багато підказок. Бажаю вам удачі, гарного настрою, будьте в курсі всіх астроподій, тому що це насправді дуже допомагає в житті.